Поміняли масло в нашому старичку. Раніше заливали ельф таке во, теж нормально. Зараз заливаємо <clears throat> ось таке десять В сорок. Ну, що те, що те нормально, хлопці. Тут так само десять В сорок. Та й все. Поміняли, хай їде старичок. Француз старий. Дивись, скільки в нього вже на спідометрі, хлопці. п'ятсот п'ять тисяч. Ну, вже трошки є. <laughs> Але ще їде, що робити. Я той мотор трошки теж маселко підбирає. Ну, фільтра ледь відкрутив вже від нього. Так закрутив минулого разу, що це просто капець. Того фільтра викинули, поставили такого. <laughs> Груша стоїть. І все по-простому. Акумулятор з функцією старт-стоп. Так що то вам не просто так.